Всім привіт! У мене на прямому ефірі, як завжди, ми говоримо ввечері просто про мережевий. Ці дні ми говорили, чому немає результату в мережевому бізнесі. А сьогодні я хочу поговорити про те, про оточення наше, як оточення і як люди впливають на наш результат. Тому що це також дуже-дуже важливо. І саме сьогодні хочу поговорити про команду. Команда – це якраз і є наше оточення, одне із, тому що в нас є сім'я, в нас є наші рідні, близькі, в нас є велика команда, в яку ми спочатку входимо, і далі ми формуємо свою особисту команду. І от дивіться, своя особиста команда – це дуже-дуже важлива така сила, яка вас рухає або в одну сторону, або в іншу. Тому я дуже-дуже всім рекомендую не тільки просто підписувати людей в команду, тому що це статуси, це доходи ваші і так далі. Я всім рекомендую обирати людей собі в команду. Оскільки сьогодні мережевий бізнес, ну, ми взагалі сьогодні ми ввечері говоримо про всю мережеву індустрію, це в першу чергу партнерський бізнес. І коли ми зв'язуємо себе ось такими партнерськими вузами, такими відносинами, то відповідно це вже відносини на такий, на довгий період. Ну, якщо ви відноситеся так до бізнесу, як я від нього, до нього так само відношусь. Зараз я поясню. Дивіться, коли я прийшла в LiveGood, в мене, звісно, я розповідала, що до цього не було жодного результату. Це були дві мережевих компанії, в мене не було там результату, не були підписаних людей, точніше були, але це були безкоштовні реєстрації, які в результаті нічим не закінчувалися. Ніхто ці платні пакети не купував. І от прийшовши в LiveGood, я розуміла, що я тут хочу реалізуватися, команд, компанія супер, умови супер, кращих умов просто не придумаєш. Кожен для себе може тут реалізуватися, знайти те, що йому потрібно. Кому треба продукти здоров'я, будь ласка, можете купувати вигідно, якісну, органічну, прекрасну продукцію без хімічних домішок. Хто хоче бізнес, хто хоче гроші, будь ласка, комфортно. Не хочете і при цьому нічого не купувати, там не потрібно купувати. Тобто такі всі умови. Ну як при таких умовах не будувати, не розвивати свій бізнес? Ну, мені здається, просто найкраще. Абонплата десять доларів. Що таке десять доларів? Ні про що, просто ні про що. Сума, яку ми витрачаємо впродовж місяця, отаку з легкістю просто. І дивіться, я розуміла, що мені для того, щоб досягнути результату, всі, знаєте, всі мережевики і всі люди, які приходять в мережевий, вони всі хочуть підписати мережевика. От, ну, хто б там що не казав, тому що мережевики – це люди свідомі, вони розуміють, куди вони потрапляють, що їм треба робити, їм десять разів повторювати це не потрібно. Тобто там десь скоригувати якісь певні нюанси і все.
І я ж, я відповідно розумію, що подібне притягується до подібних. Якщо, відповідно, в мене немає до цього результату, то розраховувати на супер-пупер мережевика я не можу. От на самому, відповідно, старті. Що мені для цього треба? Мені треба зробити швидко свій власний результат. Тому я і всім так само рекомендую. На самому старті, коли у вас немає результату, підписувати всіх підряд. Просто підписувати всіх підряд, щоб швиденько закрити перші статуси. От перший бронза однозначно, це можна зробити, ну це якщо ми говоримо про LiveGood. Якщо ви там дивитеся це зі сторони своєї компанії, ви вже прирівнюєте до свого маркетингу. Я буду говорити про LiveGood, а ви вже дивіться про свої. От дивіться, бронза швиденько закриваємо або своїми місцями, тому що це в першу чергу вигода, особисто ваша. Якщо ні, тоді треба обов'язково запросити двох, все, перший лідерський статус. Люди, в людей, яких занижена самооцінка, такі, ну, який це лідерський статус, ну, це всього лиш два партнери і так далі. Повірте, це, це дійсно серйозний лідерський статус, з нього все починається, і не так багато людей це можуть повторити. Є дуже багато людей, які прийшли в компанію LiveGood, які зареєструвалися і так і не змогли цього зробити. В них сидять всередині страхи, в них сидять, знаєте, там якісь сумніви, якісь упередження свої, якесь своє, от, те, що на них дуже-дуже впливає. І вони не можуть закрити цей лідерський статус. Тому бронза і називається не, не просто бронза, а лідерський статус. Тобто це вже результат швиденький. Але ще краще швиденько закрити срібло. Тому що срібло – це вже команда двадцять чоловік. Але це не просто команда двадцять чоловік, це вже команда від двадцяти до ста. І це вже реально дуже класне досягнення. Тому що срібло і двадцять чоловік – це срібло, і дев'яносто дев'ять чоловік – це срібло. Розумієте? Тобто тут уже йде така певна лідерська ланка. І уже у вас є шанс говорити із людьми на такому ж самому рівні. Розумієте? Тому я дуже всім рекомендую швиденько закривати ось цей лідерський статус срібло. Я так само, я була готова підписувати всіх, абсолютно всіх, без виключення. Я б не знаю, якби можна було і сусідську собаку підписати, я б ще й ту сусідську собаку підписала. Для того, щоб закрити ось цей, оце срібло. А далі рекомендую йти до цього свідомо. Е, чому? Тому що партнерські відносини – це партнерські відносини. Вам з цими людьми працювати. Рекомендую всім обирати, обирати е, головою тих людей, кого ви запрошуєте до себе в бізнес, тому що ви з ними будете спілкуватися довго, ви їм будете допомагати. Ну, і знову ж таки, повторюю, я розповідаю це виключно зі своєї позиції, зі свого бачення бізнесу, тому що я вважаю, що це так потрібно, тому що це моє бачення, це мій світ, скажімо, так як я розвиваю цей бізнес, вам рекомендую.
Тому, коли ми вибираємо позитивних людей, людей з амбіціями, люди, які хочуть, люди, які не вміють, але готові навчитися, позитивні люди, приємні люди, нам з ними комфортно, нам подобається. Отаких людей беремо в команду. Якщо ви на вашій розмові, на вашій зустрічі відчуваєте, що вас уже всього вивертає просто, ви розумієте, що вам некомфортно з цією людиною взагалі, від слова зовсім, у вас різні погляди на життя, або навіть буває, люди підписують отак із, із кола знайомих. Тут на роботу ходили, один одного не переносили, не могли бути на одній зміні, а тут аби підписати. Ви уявіть собі, що ви собі робите. Ви берете в команду ту людину, з якою ви не могли знаходитися на одній території. Тому рекомендую. Ну і із такого, знаєте, з власного досвіду. У мене був такий випадок, коли до мене в команду підписалася людина на пасивний дохід. Сама, через соціальні мережі. У мене дуже багато людей приходять виключно через соціальні мережі. Це був чоловік, от, і він підписався і прийшов на пасивний дохід. І я ж з ним поспілкувалася і сказала, що тут, дивися, тут пасивного доходу в тебе одразу не буде. Ну, він такий, я все розумію, я тут всю інформацію передивився. Це він передивився все в інтернеті, ну і, відповідно, вибрав варіант підписатися до мене. Бачиш, що людина активна, ну давай зараз, щоб я йому дві тисячі сорок сім доларів зробила через місяць. Хоча я в своїх презентаціях цього ніколи не обіцяю, я кажу, що це буде згодом, для цього треба кілька років витратити. Якщо ти вибрав собі ось цей довгий шлях, то він і на те він і довгий. Просто треба бути тут, вчасно сплачувати абонплату і просто чекати. Просто чекати, не, не чекаючи результату швиденько. Я йому так само пояснювала, тут уяви, кажу, давай, може, ти будеш активним, давай я попрацюю з твоїми людьми. Ні, все, я все розумію, ти розумієш, що я тут дуже зайнятий, я ось тут на заводі. Що він мені робив? Він брав, знімав мені кружечки в телеграмі. Я кажу, давай поговоримо, давай поспілкуємося, я тобі це все поясню. Мені немає коли, ти подивися, у мене тут станки, і оце все бере, мені знімає. Тобто йому не було коли зі мною поспілкуватися особисто, а ось цю дурню мені було коли знімати. Думаю, добре, це твій шлях, ти зареєструвався до мене в команду, окей, буде так. Хочеш, я тобі допоможу в тих, коли в тебе там будуть люди, я з ними зможу попрацювати, пояснити. Тобто я ж зацікавлена в цьому результаті, да. Людей, звісно, не було ніяких. Через місяць до мене такий лист претензія, чому з мене знялася абонплата, я не давав на це згоди, і чому так відбулося? Кажу, підожди, як це ти не давав згоди? В момент, коли ти зареєструвався, ти ж сам реєструвався, тебе ніхто не змушував, тобі руки-ноги ніхто не викручував. В момент, коли ти реєструвався, там ти ставив галочку, що ти погоджуєшся з тим, що з тебе зараз з твоєї картки зніметься сума реєстрації, відповідно, інша галочка про те, що в тебе щомісяця з твоєї картки буде зніматися абонплата в десять доларів. Пам'ятаєш, було?
Було, але треба було мене повідомити, попередити про те, що в мене так буде відбуватися. Кажу, підожди, я з тобою говорила, давай ми з тобою поспілкуємося. Як мені про це повідомити? Я що, повинна тобі якимись голосовими друкувати все? Ти не зацікавлений в бізнесі, ти не зацікавлений в тому, щоб у тебе щось виходило. Які претензії до мене? Зі свого боку я все зробила. І е, він такий, де мій перелів, де мій пасів, чому я тут цілий місяць і я нічого не отримав? Кажу, почекай, а давай тепер спочатку, де коли я особисто в своїй презентації сказала, що через місяць у тебе буде перелив і пасив. Давай не будемо розказувати, я все надивився в інтернеті, там все сказано. Ні, давай будемо говорити, ти ж до мене прийшов в команду, відповідно, ти повинен бути, був дивитися мої презентації. Те, що ти подивився когось іншого, там, де люди пообіцяли золоті гори через місяць, і знаєте, до сих пір мене просто бісять такі партнери, які ведуть ось так от, отак, отакий свій бізнес. Все, через місяць тебе тут буде дві тисячі. І, і, і просто, ну, я не знаю, люди, і звідки в них це в голові, бізнес в десять доларів через місяць повинен принести дві тисячі. Так криптовалюта не приносить такі кошти. В автомати в житті такі не виграєш кошти, вклавши лише десять доларів. Ви просто уловіть сенс. Чому там у вас є розуміння, а в LiveGood у вас якісь просто претензії? От я йому це саме почала говорити. І він такий, я хочу грошей, я не зрозумів, де мої гроші? І це, це просто, я, я серйозно, в мене такий був шок, а це якраз десь припало, здається, новорічні свята, десь, десь отак було. Я, я пам'ятаю, тут якийсь такий настрій, я так люблю ці всі новорічні свята, і тут, знаєте, така ложка дьогтя, я така, підожди, давай так, по-чесному. Що ти зробив для того, щоб в тебе були гроші, щоб ти заробив? Ну, він тут вивалив таку короночку, а, каже, давай не будемо розказувати, що кому треба робити. От і все. Я до тебе прийшов, де мій пасів, де мій перелів, у мене до тебе питання. Кажу, давай, питання не до мене, а до компанії. Читай уважно маркетинговий план. І він же ж знову, він не зупинявся. І я така просто в один момент. От скажіть, будь ласка, чому я це повинна була терпіти? Ні, я не повинна. Ти прийшов до мене в команду, ти зареєструвався, в тебе тепер до мене претензії, і ти не хочеш чути, ти не хочеш розуміти. Кажу, будеш ще так продовжувати в такому тоні зі мною спілкуватися, я тебе блокую, тому що я не збираюся спілкуватися в такому тоні з людьми. Я сама чищу свій простір. І те, що ти зареєструвався, є конкретна відповідь в компанії LiveGood. Знаєте, є така вкладка на всіх сайтах часто, питання, які там часто задають, факт називається. І от дивіться, А, я кажу, там є таке питання. Чи залежить твій бізнес, а, чи можу я змінити свого реєстратора, і чи залежить мій бізнес від мого наставника, від мого спонсора або від людини, яка мене запросила. І там є конкретна відповідь. У вас є ваш власний бізнес. Ваш власний бізнес не залежить від вашого наставника. Ви самі володієте своїм бізнесом і ви самі його розвиваєте. От кажу, почитай уважно, це все є. З мого боку, я тобі можу під... надати підтримку, партнерську підтримку і допомогу. Ну, це виключно моя ініціатива. Якщо тобі це не потрібно, я не збираюся слухати твоїх якісь там, е, що ти там мене оскарбляєш, обзиваєш, е, що ти там в мою сторону кидаєш, тому що зі свого боку я зробила все, що треба. Ти не зупиняєшся, я тебе блокую і видаляю з усіх робочих чатів. Все. На цьому наша була розмова закінчена. Він тут же ж вилетів із всіх моїх робочих чатів. Знаєте, і по ці пори я не шкодую. Більше ми з ним, а, поверни мої гроші. Які твої гроші? Я в тебе грошей не брала. Ти за мене заробила гроші, ти, я тобі заплатив гроші. Він мається на увазі, що він зареєструвався, а я заробила комісійні. Кажу, неправильно ти сказав, тому що не ти мені заплатив ці кошти, а кошти мені платить компанія за мою пророблену роботу. Тому всі питання туди. Я чесно заробила свої кошти, я їх відповідно нікому, я тобі їх вертати не буду, тому що це мої зароблені кошти. На цьому наша розмова закінчилася. Людина заблокована, вилетіла з усіх чатів, більше ми не спілкувалися. Висновок. Чистіть свій простір, не дивлячись на те, чи це ваші особисті партнери, чи це партнери з вашої команди, чи це партнери з вашої глибини. Інколи одна людина може просто наробити безлад у ваших командних чатах. Ви повинні фільтрувати. І інколи, можливо, це бути навіть лідером вашої команди. Уявіть собі, що інколи так буває. Інколи буває, ну, ну так, так трапилося. Е, варто поговорити особисто, розставити всі крапки над «і», але якщо ця людина не зупиняється, пам'ятайте, у кожного свій бізнес. Значить, кожен повинен тоді рухатися окремо. Це моя така рекомендація. Не шкодуйте. А в подальшому, хай це буде, хай моя історія буде для вас уроком. Хай, <laughs> дякую тобі за коментар. Так, дійсно, я кажу для того, щоб моя історія, можливо, для когось послужить уроком. Тому що я дуже хотіла підписати для того, щоб закрити ці швиденько статуси. Знаєте, щоб коли говориш з лідером іншої мережевої компанії, бути на рівних, що в мене є досягнення і в цієї людини є досягнення, вже є про що говорити, вже розуміння є, знаєте, от на якихось таких рівних.
А виявилося, що це була неправильна стратегія. Треба обирати тих людей, з ким ти йдеш. Тому що партнерські відносини для мене, в першу чергу, вони партнерські. Це про допомогу, це не про начальника підлеглого, ні в якому разі. Це дійсно люди на рівні. У мене немає, знаєте, відношення, що оце статус срібло, оце в мене там лідер, а це в мене статус бронза, це такий не дуже лідер, а це, ну, це взагалі на одному місці, ой, та хай собі там буде десь стороночки. Такого немає. Всі люди одинакові і всі, кому треба допомога, ви допомагаєте, не нав'язуйтесь, не лізете зі своїми порадами, коли вас їх не просять. Але однозначно в команді сила. Тому чистіть свою команду, щоб вона була така дуже-дуже позитивна, згрупована, і йшли разом. Тоді все точно вийде. Я дуже вдячна своїй команді за надзвичайну роботу. Я взагалі я дуже задоволена. І я щаслива, що до мене в команду приходять такі надзвичайні люди. Всіх обожнюю, всіх з величезною повагою, з величезною любов'ю. Тим більше, що команда побудована через інтернет. Уявіть собі, що а, так, наскільки з різних куточків світу сьогодні об'єдналася така неймовірна крутюча команда. Всім бажаю успіху, здійснення мрій, класного, неймовірного бізнесу. Ну, головне, знаєте, бізнес класно, чеки класно. А найголовніше – отримувати задоволення від тієї справи, якою займаєшся. Щоб не, за, не змушувати себе це робити, а хотіти це робити. Це абсолютно різна енергія і, відповідно, буде різний результат. Всіх люблю, всіх обіймаю, всім гарної, теплої, мирної ночі і якнайшвидшої нам всім перемоги. Якщо в когось є питання, хтось хоче написати коментарі або, можливо, хочете, щоб ми зробили якийсь певний розбір, пишіть в особисті повідомлення і обов'язково з вами зустрінемося ось так от в прямому ефірі. На цьому тижні наші вечірні зустрічі о двадцять другій закінчуються. Сьогодні вже п'ятниця, наступна наша така зустріч просто про мережевий буде вже в понеділок о двадцять другій годині, тому заходьте. І нагадую, що в жовтні, жовтні місяці ми з вами зустрічаємося отак щовечора, щовечора. А в листопаді я проведу чотириденний крутючий такий тренінг. Точно всім сподобається. Це буде не на тему мережевого бізнесу, це більше, знаєте, буде така тема особистісного зростання. Різні теми, різні сфери нашого життя будуть задіяні. Ми будемо говорити і про відносини, ми будемо говорити і про гроші. Дуже-дуже таке, знаєте, з іншого боку буде згодна, з іншого боку будемо говорити, і це буде дуже-дуже цікаво. Що треба зробити для того, щоб потрапити до мене на мій чотириденний тренінг, про це будемо вже говорити в листопаді. Тому ось так от, кому цікаво, хто хоче потрапити, відповідно, слідкуйте за анонсами. Всіх люблю, всіх обіймаю, всім гарної ночі.